За перші 6 місяців цього року вінничани заплатили майже 15,5 мільярдів гривень податків.
Добровільна сплата складає понад 98% сплати платежів до бюджетів усіх рівнів. Крім того, хочу зазначити, що кількість платників з початку війни зросла майже на 10%.
Чималий внесок у стабільність економіки своєю роботою вносять податківці. У їхнє професійне свято працівників Державної податкової служби нагородили почесними грамотами.
Саме професіонали сьогодні роблять ту справу, яка необхідна всій державі. Це зміцнення нашої економіки. Тому що в такий нелегкий час ми розуміємо, що ті податки, які заходять у бюджети, як державні, так і місцеві, це те, що ми можемо спрямувати і чим ми можемо допомогти нашим Збройним силам.
Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.